Аби ніколи не хворіти. В Івано-Франківську чимало шанувальників зимового купання. З десяток з них наважилися пірнути в ополонку на міському озері. Вони моржують на цій водоймі щодня, як влітку, так і взимку. Холодної води в морозяну погоду не бояться, навпаки, вважають її теплою під льодом.
Водичка люкс. Не змерзли? Та як вода тепла, ви що? Як в теплій воді можна змерзнути?
Моржі цієї зими знудьгувалися без купання в ополонках і з настанням морозяної погоди в лютому полегшено зітхнули.
Ми цього льоду чекали цілий рік. У лютому появилося. Це дуже прекрасно. Себе відчуваємо тепер. Так якби на світ народився.
Моржування корисне для здоров'я, переконують любителі зимового купання. Корисний ефект від крижаної води відчувають одразу.
Коли ви заходите в воду, одразу тіло зжимається, все, ну то йде медичний процес. Кров зганяє до середини, виходите, легені працюють, розігріває, піднімає температуру до 40 градусів. Ну і говорять, при цьому ефекті більшість захворювання на ранньому періоді вони всі лікуються.
Більшість місцевих моржів – дорослі чоловіки, які тривалий час практикують купання у зимових водоймах і не проти поділитися власним досвідом з тими, хто хоче загартувати дух і тіло.
Це є дуже важливо і це є популяризація для молоді, для всіх, як бути здоровим. І хочу подякувати. Маємо ще певні завдання, що потрібно тут зробити для того, щоб було краще моржувати. Але дякую за сьогоднішню акцію. Ну і також хотів би сказати, що вона має певний символізм, показати нашому ворогу, що не дождуться, щоб ми замерзли. І ми вистояли, вже зрозуміло, що ця зима, хоч вона була надзвичайно важка, але ми вистояли і ми вистоїмо, і ми переможемо.
Івано-франківські моржі загалом люди позитивні і з гумором. Підготували послання кремлівському диктаторові. Путін не дочекається, що Станіславів замерзне. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.